Мы тут и живем, и не живем. У нас квартира есть еще и в городе.
Ну, от у вас сильно так по- був, був пошкоджений будинок?
Бабушка. Ну, самое больше сюда, потому что вот эпицентр. Это ворота мы уже поставили, их не было.
Ви е, їхати взагалі плануєте чи будете тут залишатися?
Пока здесь. У нас бабушки старенькие, куда их бросить?
Он, бачите, де розрив? Отам упала авіабомба.
А житлові будинки тут е, побиті?
Оце все у нас, он, криша порвана, там, там, а далі там ще більше порвано.
Це вночі у вас сталося?
Ні, десь у без п'ятнадцяти п'ять дня. Оце кухні ок- вікна повилітали. А я оце в дворі була, от, е, тут е, насіяний пісок у мене був, і я переносила його. І тут серед двора гах, гахнуло, я ніде не чула, щоб воно десь летіло, щось гуділо, просто отак мгновенний взрыв. І все, у, у цій кухні ок, вікна повилітали. Зашиті там були, та, за- щитки отакі зашиті, повилітали. Ото теж стекла вилітали, це вже ми за, застеклили. От. Криша там порвана, там забор знову зовсім знесений. Це вже второй раз нам. Ми вже раз відремонтували, три тисячі віддали.
Тільки кришу перекрив по новой.
А сьогодні дощ сильно вам заливає?
Отам у ці миски все на чердаку. Усе на чердаку, щоб, щоб не, хоч потолок в хаті не впав.
Дорого її відремонтувати?
А зараз не знаю скільки. Перший раз нам за три тисячі відремонтували, а скільки зараз буде, не знаємо.
Тому що, ну, сільська місцевість.